А чи знаєте ви, який дивовижно казковий наш Київ? Він казковий, коли світиться білими рожевими свічками каштанового цвіту, казковий у розливах купальських пісень, казковий у дивовижних пригодах його дивовижних мешканців. Так, так, вам не почулося. Звичайно ж, саме у такому казковому місці і можуть траплятись фантастичні дива. Саме про них і розповідає нам книга Зірки Мензатюк «Київські казки». Де ж іще, як не в одній з київських казок, можна дізнатись, чи знайшов собі Мурчик домівку та чи виграв він у виставці котів. Саме у цій книзі стане відомо, як дівчинка-балетниця потрапила на відьомський шабаш до славетних київських відьом, та чи вдасться цим чаклункам заманити дівчинку до себе. Тільки тут можна прочитати історію про пару голубів, що звела гніздечко в дуже незвичайному місці, щоб висиджувати голуб'ят. А от чи вдалося їм здійснити свій задум і чим закінчилась ця історія, про це читайте у книзі. А чи чули ви історію про космічного марсіанина, який прилетів у гості, знаючи лише два дивовижних слова, чи, та чи зміг порозумітися з ним головний персонаж, а яку рослину називають райдеревом, і яких тільки див не побачив, не побачиш і не почуєш у Києві? Чи знаєте ви, чому жовтіє листя на деревах та про інші дива, які трапляються з деревами? І що, виявляється, може вирости із загубленої рукавички? У Києві трапляється чимало незвичайного і потаємного. Подивимося на Київ зачарованими очима, пориньмо у світ фантастично реальних історій із Зіркою Мензатюк та її київськими казками.